Терміни для оновлення даних у ТЦК, що мають здійснити усі військовозобов'язані громадяни України, як це і передбачено законом про мобілізацію, запропонують збільшити з 60 до 150 днів. Докладніше далі. Відповідний законопроєкт народного депутата від Європейської солідарності Володимира Ар'єва незабаром може бути зареєстровано у Верховній Раді України. Причина – військовозобов'язані українці фізично не мають можливості оновити свої дані в ТЦК за цей термін. А це означає, що їм доведеться сплатити великі штрафи. Наразі система ТЦК виявилася просто не готовою прийняти ту кількість громадян, які пішли оновлювати дані. Як підкреслив нардеп, після оновлення даних у застосунку «Резерв Плюс» та інформації про розшук все одно потрібно йти до ТЦК. Він розкритикував застосунок «Резерв Плюс», за допомогою якого громадянам України пропонується оновити дані онлайн. Нібито застосунок розроблявся дуже швидко та у стислі терміни. Депутат навіть планує підняти питання на наступному засіданні Комітету з питань цифрової трансформації, звідки були виділені кошти на створення застосунку та чи проводився конкурс на розробника програмного забезпечення. Між тим, за інформацією Міноборони, свої дані через «Резерв Плюс» оновили вже понад 14 тисяч військовозобов'язаних громадян у 124 країнах світу. Найактивніше це робили у Польщі, Німеччині, Канаді, Чехії, США, Великій Британії, Іспанії, Литві, Нідерландах та Словаччині. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.